Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви запитуєте, чи вступить Казахстан з Україною у війну, чи підтримають вони Путіна. Давайте подивимося. Наскільки я розумію, вже про це йдуть балачки, і будемо питати, чи вступить Казахстан у війну. Ну, в принципі, тут карта іде руху. Скоріше за все, дивіться. Путін буде намагатися усіма шляхами, договорами, якісь навіть договори, буде намагатися склонити, примусити. Але тут я ще поки що не бачу примусової карти. Тут, скоріше, просто буде якісь цяцянки, обіцянки давати. Обіцяти перемогу, обіцяти, ну, в принципі, Казахстану перемога ні до чого, правда? Але ось тут може казати, от з тобою ми сильні, ми, ну, якісь там аргументи може йому приводити. І, в принципі, ось рух є. Тут як іде в одну сторону, тут в другу сторону. І навіть ось ці дві карти так само вони розходяться. Це говорить про те, що у Казахстана не ті самі плани, не ті самі ідеї, не те самий напрямок. Тут розбігаються вони, вони не йдуть в одному напрямку. Зараз будемо дивитися, чи підтримують вони Путіна. Ну, якось чимось вони його підтримують. Чимось підтримують, але мені здається, що не людьми. Людьми ні. Ось ці дві карти говорять людьми ні. Ця карта може через те, що це лицар монет, можна сказати, що якоюсь зброєю вони можуть підтримати. Чимось таким, знаєте, важким. Але мені здається, не людьми. Ось, наскільки я, бачите, вони ніби якось, ну, не знаю, скоріше за все, ні. Мені таке враження, дивіться, тому що може Путін їх взяти, тобто Казахстан запросити не для України, а саме для Росії. У них же ж там той Свободи легіон, чи як він називається, порядки наводить. Можливо, туди. Ось туди може бути. Да. Ось сюди може бути. Буде просити, але мені здається, що Казахстан не погодиться. Не зовсім.
От чимось Казахстан все рівно допоможе, але не людьми, не так, знаєте, ні, ні. Мені здається, ні. Скоріше за все, от щось повезуть, якусь техніку, якусь зброю, можливо, можливо, навіть не зброю, щось інше. Ось. Але не людський ресурс. Гаразд, мої дорогенькі, будуть дуже пручатися, наскільки я розумію. Щиро дякую вам за увагу. Бережіть себе, мої дорогенькі, і разом до перемоги.